Доброго дня, шанувальники природи, любителі природи, а також глядачі, які полюбляють відпочивати на природі. Ну і відповідно дивитися канал Природній. І так, сьогодні у нас 11 грудня 24-го року. І щось захотілося зафіксувати таку красу. На даний час вітру немає, сніжок тримається на деревах, а за тиждень потепління. Цього не буде, вітри почнуться. Тож фіксуємо, хоч на святий вечір подивимося на сніжок. Я скажу так, з кожним роком на землі все тепліше і тепліше. Наприклад, внуки мої вдалині, їм як показуєш сніг, то вони так тішаться і хочуть додому. Це добре, що хочуть додому. І так зафіксуємо, і вони подивляться. Ну і я на деякий час відпочину від наших проблем. А проблеми в нас важкі. Війна продовжується. І хлопці гинуть. І не тільки хлопці, а й дівчата. Сумно. Сумно, тож зайшов до лісу, трошки позитиву. Хоч трошки. Хоч трошки. Мені здається, що немає зараз сім'ї такої, яка в цій війні не зазнала втрат сімейних, сусідських.
Кожна сім'я у нас сумна. Тож насолоджуємося. Насолоджуємося природу хоч декілька хвилин. Забутися. Біла краса Карпат. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко. Так, ну підійдемо ближче до ріки, зафіксуємо, яка в нас ріка на даний час. От ріка внизу, фіксуємо здалека. Ну як далеко, тут метрів, мабуть, 20-30, не більше. От. Бо як я зійду донизу, на гору я вже, певно, не вилізу. Дуже стрімко. Стрімко не так стрімко, як ховсько. Ховсько. Ще якби шнурочок якийсь був, прив'язав до дерева, то може би і виліз. Може. Так, фіксуємо на даному місці зверху. Вона у нас піднялася вода. Ну, але -1, льоду нема. Що ж, може тут ми пройдемо до нашої місцевої річки, яка ще після 20 років, мабуть, буде потічок. З кожним роком все менше і менше. Краса. Зимова краса. Так, щоб дідо тут не гепнувся.
Щось не видно слідів звірини. Мало би бути. Так, ось тут нам донизу. Вже чути шум. Шумить, ріка шумить. Ну, йдемо донизу. Дні біжать, місяці біжать, роки біжать. Колись так здавалося, що так далеко до старості. О, якась звірина пробігла, але то, здається, пси. А як пройшли роки, здається, нічого й не прожив. От яка смерека. Вся в снігу. Так. Ох ти! Зачепило і камеру зачепило. І на мене нападав. Так. Ось така у нас річка. Так. Опа! Чекай, бо зараз я приземлюся до нашої землиці. От сходимо ще в одному місці до нашої річки, якщо можна так сказати. Стежка є.
Ай, яка краса. Зимова біла краса. Кожна пора року гарна по-своєму. Так. Надіюся, я тут не впаду. Надіємося. Па. Сніжок притрусив. Так, як тут пройти? Зараз ми стрясемо. О, може я тут не посунуся? О, ось така у нас тут місцинка. Колись тут водилося дуже багато риби. Надзвичайно багато. А колись взагалі багато риби було. Багато снігу, багато риби. Це все в згадках. Завтра будемо вирушати на бурштин. Попробуємо половити на поплавочну снасть. Ну, я знаю, може перший раз і попробуємо на камеру зафіксувати бурштинський канал. Так, ну а зараз ми як зайшли, так маємо повертатися. Ну, а вам бажаю, ну, мабуть, нема такої сім'ї, щоб була без суму, але поменше вам сумувати і побільше якогось позитиву.
Тож будемо прощатися. До побачення. Всього вам доброго. І, як завжди, здоров'я і мирного неба. Бувайте здоровенькі.